Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У столиці Литви в Вільнюсі розпочався дводенний саміт НАТО. Головною темою зустрічі стане продовження військової та гуманітарної підтримки України і перспективи її вступу до організації. Нагадаємо, напередодні ЗМІ написали про те, що президент С Ш А Джо Байден у кулуарах саміту НАТО у Вільнюсі проведе зустріч із президентом Зеленським. При цьому дев'ятого липня Джо Байден під час інтерв'ю Сі Ен Ен заявив, що Україна поки що не готова до членства в НАТО. Війна з Росією має завершитися до того, як Києву буде надіслане запрошення приєднатися до Альянсу. Володимир Зеленський мав прибути на саміт завтра, дванадцятого липня, але вже є інформація про те, що його літак приземлився у Вільнюсі. Тож дорогою він зазначив, що а, вважає безпосер... безпрецедентною і абсурдною відсутність часових рамок для запрошення України в НАТО і для її членства у формулюваннях, які готуються для Вільнюського саміту Альянсу. Він назвав невизначеність слабкістю. Інші члени НАТО залишилися розділеними щодо того, як поставити Україну на шлях членства, але, схоже, усунули одну ключову перешкоду для приєднання Києва до Альянсу. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що запропонував пакет, який включає скасування вимоги плану дій щодо членства Пе Де Че, переліку політичних, економічних і військових цілей, яких інші країни Східної Європи повинні були досягти перед приєднанням до Альянсу. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба раніше написав у своєму твіттері, що союзники досягли консенсусу щодо відмови від Пе Де Че, але додав, що хоча він вітає довгоочікуване рішення, це також найкращий момент, щоб прояснити запрошення України стати членом. Про очікування від першого дня саміту НАТО в Вільнюсі говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, міжнародник. Пане Максиме, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора і вам. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Дійсно, сьогодні відбувається важлива, якщо не доленосна, сподіваюся, подія для України. Що ж, ми маємо інформацію, що на зараз літак Володимира Зеленського вже приземлився в Вільнюсі. Він має вже бути на саміті о вісімнадцятій нуль нуль, тож будемо очікувати його виступу і цієї події. Ну а поки що давайте поговоримо про а, ту заяву, яку ми чули сьогодні від нашого президента, де він назвав безпрецедентною і абсурдною відсутність часових рамок для запрошення України в НАТО і для її членства у формулюваннях, які готуються для Вільнюського саміту Альянсу. Він зауважив, що невизначеність, я це вже е, говорила, це слабкість.
За його словами, це схоже на те, що немає готовності ані запросити Україну в НАТО, ані зробити її членом Альянсу. А значить, залишається можливість торгуватися членством України в НАТО у переговорах із Росією. Як, власне, оцінюєте таку досить різку заяву нашого президента?
Ну, я гадаю, що стилістика заяв нашого президента, вона не змінюється останні півтора роки. Вона достатньо прямолінійна і відверта, що, ну, надзвичайно важливо в такій ситуації. Раджу кожному е, прочитати книгу «Фактор Черчилля», яку написав екс-прем'єр-міністр Великобританії. Е, власне, там дуже багато описується тих заяв, тих дій, які робив Вінстон Черчилль в свій час, які вважались такими е, дещо різкими, якщо не занадто різкими. Якщо порівняти е, зі стилістикою поведінки Володимира Зеленського, то це е, дуже схоже якраз на те, що робив Черчилль в період Другої світової війни. А ось, і тут можна сказати, що це достатньо справедливі закиди до наших партнерів. Ми не маємо якихось ілюзій, що Україна стане членом НАТО вже просто зараз або до закінчення повномасштабного вторгнення, хоч нам цього і дуже хотілося би. Та разом з тим ми маємо розуміти конкретику, має бути чітка позиція безальтернативності членства України в НАТО, тобто не має бути якоїсь дискусії про можливість, про якісь е, історії запрошення. Маємо мати е, чітку дорожню карту, певні терміни, е, за які ми станемо членом НАТО, тому що, ну, направду ми зараз виконуємо роботу е, за них. Е, Так, величезна підтримка для України є, але якби не було України на шляху Російської Федерації, то ця орда могла б рухатись і далі на захід. І е, велике питання, чи змогли б інші країни так само ефективно протистояти цьому противнику. Тому наші вимоги достатньо справедливі. Нам, звісно, ще є що покращувати в системі, тому що, ну, питання боєздатності армії, думаю, ні в кого немає, не виникає питань, що ми більш ніж заслуговуємо бути членами НАТО. Дійсно, нам ще є над чим працювати в плані уніфікації системи, в плані оновлення озброєння, що також від наших партнерів залежить, залежить. В плані, також, давайте будемо відвертими, подолання корупції, яка, на жаль, у нас нікуди, нікуди не ділась. Це все ті фактори, які, ну, впливатимуть все ж таки на те, як швидко ми зможемо членами НАТО стати, але має бути оговорена позиція, що це членство є невідворотним, і ось такі-то терміни е, даються до того, як Україна стане членом НАТО. Це мінімум, це той мінімум, на який ми заслуговуємо.
Ну от я зараз маю інформацію про те, що міністр оборони України пан Резніков теж у Вільнюсі, і він вже встиг заявити, що головна мета Києва – це членство в Альянсі. Якщо врахувати і заяву нашого президента, про яку ми зараз говорили, як ви вважаєте, питання запрошення і навіть озвучування певних термінів, а воно ще не закрите в рамках Вільнюського саміту?
Важко насправді припустити, тому що ну, ми зі свого боку, наша країна зробила все можливе на дипломатичному рівні. Володимир Олександрович також відвідав ряд країн і заручився від них підтримкою на саміті НАТО. Дуже важливою є підтримка Туреччини. Ну, ми знаємо про позицію пана Ердогана, про те, що з ним не просто комунікувати, і про його контакти з Путіним, та разом з тим це дуже важливо, що така е, пряма підтримка від Ердогана, вона надійшла ще й на фоні того, що відпустили командирів Азову, це все дуже важливо. Е, Я не впевнений е, з приводу того, чи дадуть нам вже просто зараз якісь е, терміни до членства НАТО, але з приводу це те, на що варто було б очікувати. Ну, тобто термінів про коли нам буде надано вже конкретне запрошення стати членами Альянсу.
А весь час до початку саміту НАТО у Вільнюсі президент Зеленський і вся військово-політичне керівництво України працювало над тим, щоб якомога збільшити кількість країн-членів НАТО, які зайняли чітку позицію щодо членства України в Альянсі. На вашу думку, а на що саме була спрямована ця стратегія і якою мірою вона досягає на сьогоднішній день свого максимального результату?
Ну, направду ми знаємо, що є там ряд країн, які є дещо скептиками, ну, принаймні швидкого входження країни до НАТО. Найбільшим викликом є Німеччина, звісно, яка е, нібито, ну, каже, так, окей, ви членами НАТО будете, але це має бути тривалий шлях, якісь спрощення для України, ну, вони будуть якимись, є там критерії, які мають відповідати країни-члени НАТО, але давайте тоді аналізувати і країни діючі члени, чи всі вони дійсно відповідають зараз тим критеріям. У нас є тут по сусідству певні країни, які входять до НАТО, але є великі питання, чи вони критеріям відповідають. Тому давайте будемо цими формулюваннями про відповідність певним критеріям. Я гадаю, що це може дійсно позитивно вплинути, те, що ми, знаєте, можна скільки завгодно високопарних робити заяв, Е, і говорити про критерії, говорити про терміни. Але коли, ну, це можна в публічному просторі робити, але коли президент воюючої країни приїздить до тебе, ви сідаєте за один стіл і говорите, там вже ти не зможеш забавлятись в риторичних прийомах. Там потрібно буде е, говорити конкретно, відповідати на конкретні питання і е, сперечатись з фактами, з якими сперечатись неможливо, скажімо так. Тому я гадаю, що це однозначно вплинуло позитивно і е, достатньо серйозним чином вплине також і на перебіг цього саміту в Вільнюсі.
Москва вкотре виступила проти приєднання України до НАТО. Ну, це зрозуміло. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що це матиме, далі цитата, дуже-дуже негативний вплив на безпеку Європи, і Москва повинна буде розглянути тверду відповідь на те, що він назвав абсолютною небезпекою і загрозою для країни. А проте буквально днями турецький президент Реджеп Таїп Ердоган підтримав членство України в Північно-Атлантичному альянсі, ба більше дав згоду на те, щоб якнайшвидше спрямувати на голосування до турецького парламенту заявку на вступ до НАТО Швеції. А як ці заяви і події, на ваш погляд, впливають на Україну і питання її членства в альянсі?
Ну, безпосередньо <laughs> напряму, як я вже зазначав раніше, що Туреччина це була дійсно ключовим фактором. Я не очікував такої заяви вже зараз, але направду вона є достатньо логічною, тому що е, слабкість Росії, а в першу чергу слабкість Путіна, вона відчувається зараз як ніколи раніше. Після навіть невдалої тієї спроби військового перевороту на Росії, е, більшість світових лідерів побачили, що Путін слабкий, що там е, їх центральна влада е, знаходиться на межі розпаду, і вони просто продовжують воювати по інерції насправді. І є величезний шанс, що ця, е, ця вся е, перевернута піраміда скоро розвалиться. Знаєте, я не, не прихильник того, щоб тягнути е, російських експертів в українські, експертів в українські ефіри, але не можу в цій ситуації не процитувати пана Піонтковського, який заявив, що, е, перепрошую, але це цитата, «опущений пахан уже не пахан». І, власне, е, керуючись такою термінологією, всі відчувають, що Путін, він вже не контролює ситуацію, і його вже просто не бояться. Страх – це був його останній аргумент, але вони розуміють, що навіть якщо будуть якісь суперрадикальні накази віддані, в тому числі про застосування ядерної зброї, далеко не факт, що накази будуть виконані, виконані, скажімо так.
Ну і ще одне питання. Напередодні саміту багато хто з політиків і політологів говорив, що Україна отримає на саміті НАТО в Вільнюсі холодний душ. Пізніше ми почули заяву щодо скасування П Д Ч і гарантій безпеки для України. Як ви вважаєте, чого варто все ж таки очікувати за ітогами і першого, і навіть другого дня саміту?
Перш за все, ну, я далеко не ідеаліст, я абсолютно впевнений в тому, що Україна не стане членом НАТО до нашої перемоги, як би то не було сумно, звісно, але ми можемо отримати певні конкретні гарантії. Я абсолютно переконаний в цьому. Сполучені Штати Америки також заявляли про те, що вони можуть там надати ті ж безпекові гарантії, які надали Ізраїлю. Дуже багато країн в частному порядку підвищують своє військову підтримку. І Франція буде надавати нам далекобійні ракети, Німеччина збільшує бюджети військові на підтримку України. Навіть Норвегія, якщо у них було двісті сорок мільйонів на військову підтримку України, і зараз вони збільшили цю суму майже до мільярда євро. Це дійсно серйозні все процеси. І так, я гадаю, що це має бути, можливо, вже презентоване певне рішення про безпекові гарантії для України. Перше, це певні серйозні, зрозумілі, прозорі безпекові гарантії для України на той період, поки ми ще не є членами НАТО. Друге, це конкретні якісь часові рамки, в яких ми принаймні отримаємо запрошення на членство в НАТО. Ну і, звісно ж, хотілося б побачити, не знаю, можливо, якийсь певний, якщо це не П Д Ч, то все одно якийсь чек-лист того, що має бути виконано, щоб принаймні ми знали цю мали дорожню карту, знали, по чому рухатись, і щоб по її виконанню не було жодних нових умов, ну, там, відмазок і так далі. Все, умови виконані. Часові рамки минули, ми маємо бути членами НАТО, тому що так має працювати, працювати домовленості на міжнародному рівні.
Тобто, наскільки я можу зрозуміти, ви вважаєте, що скасування П Д Ч – це, ну, така неоднозначна подія, що з одного боку, так, ми цього чекали, а з іншого боку, це дає нашим партнерам і, перш за все, Сполученим Штатам Америки люфт, аби ставити нам нові вимоги і сумніватися в рівні їх виконання.
Певною мірою так.
Я зрозуміла вас. Дуже дякую вам, Максиме, за те, що ввімкнулися в наш ефір, за те, що приділили час роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Говорили про підсумки першого дня саміту НАТО в Вільнюсі. Нагадаю, він триватиме і завтра. Вже інформація про те, що Володимир Зеленський, президент України, також прибув у Вільнюс і долучається до саміту. Будемо сподіватися, що завтра ми отримаємо гарні новини, навіть які перебільшують наші очікування. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.